Всім привіт! Вітаю вас на каналі Джеліна? Ми тут знімаємо кей-поп реакції. І сьогодні, якби нове відео не забарилося, ми дивимося знову кліп team на пісні Lunatic. Um, чи буде щось тут дуже-дуже цікавого? ну, якби зрозуміло? І це більше у нас таке хореографічне відео, тому довго не будемо лакати. Поїхали! Є що дивитися, є що оглядати, є чим насолоджуватися! Це поп це едін. Що ж. Фух, погнали. Погнали, бо це щось страшне. Я щось занадто сильно спочатку.

big stars, ball, the speed on back. Beat to the dot, I feel my flow. Big dreams, they were all long ago. Що це таке? Чому вони постійно з мене витягують якісь крики і, і вищання? Чому я не можу спокійно дивитися їхній кліп? Я не розумію. Так. Перша хореографія. Ох, яка вона крутецька. Просто весь кліп дуже крутий, тобто тут немає ніякого... Вони, тобто, виходить, що сам кліп не має стосунку до їхнього лору, наскільки я зрозуміла, але. О, які вони круті. Так. Так, Макі, зараз ми тобі підіб... підберемо кращий кадр. Перепрошую. Ми не зібралися тебе сувати. Але всі, оф. Подивіться. На його. Тут такі круті ракурси зйомки Ніколас. Ми так я їх просто представляю. Фума. Ніколас. Джо. Так то проглядає з бл... блондинчистому волосі. Окей okay. Блондинчисте волосся, запам'ятали. Треба перевірити, чи це слово є в словнику блондинчий. Uh, так. Дуже гарний кадр кадет. Блін, як це класно. Um... Once more, Ще раз дуже, дуже, дуже крутий кадр. Okay. Просто знаєте, який кадр я буду передивлятися найбільше? От прям от цей час, ту частинку там буде можна навіть писати Джуліна, якийсь там. 100 плюс разів передивлялася. А це просто, це просто просте відео. Так, а зараз ж таки, Декілька секунд для Ніколаса. Будь ласка, скажіть, хто ваш біос в EndTim? Бо мій? Ну, Ніколас, очевидно, так. Але я кажу. He's so fine. Like, literally. Він занадто синопатичний для цього світу. Чив би він мене, він би подумав.

Це було обов'язково. Танець неймовірний, але я би назвала ось цю частину там, де вони так роблять. А танцем курчат. Реально. Зараз я назад трішки поверну. Десь звідси. о, отут тут. Ніби корчатка повелопівалася. Комедно. Але так то <пробітник> повертаємо. І за традицією, зараз я хочу знайти кав'ярну штучку, щоб мені було на фоні і зі мною хтось стояв. Хто буде зі мною? Ну, як мало. Ніколис. Ні, ти будеш мене відволікати. A few later. Я знайшла собі картинку. Щастя. Так, хореографія 110. Образи так само такі. Хіп-хоп, бої, бої. Дуже симпатично, дуже стильово. Прям пацанчики знають, де приводітися, і як треба показати, що вони вже якби не, а, не зелені, а якісь підчервонівші, ну пані дозрілі, як яблука. Тобто, щоб вони були зелені, зараз вони почервоніли і одним словом, вони вже з досвідом. Вони вже не. Один рік в цій сфері, тому можуть показати, які вони круті. показати свій статус. І пісня така, ну, вона качає. Не скажу, що я її прям буду заслуховувати до дир, але вона непогана. Прям непогана. особливо, коли ти дивишся з кліпом, то Ах, все виглядає чудово. Все виглядає чудово. Так, тому скрізька які у вас враження від цього кліпу, пісні, чи вона вам сподобалась чи ні. І побачимось зовсім-всем скоро, тому що в мене в планах ще дуже багато реакцій на різні відео, які вийшли от буквально щойно щойно, давніше, давніше, руками, руками в минулому. а Так, і майбутнє, підемо в майбутнє. Тому дякую всім, хто дивився це до кінця. Загалом дякую за вашу підтримку. Дякую за ваші лайки, вподобайки, хто там їх ставить. І, загалом, побачимось скоро. Я працюю над покращенням своїх відео.